Віра Оленки. Мамо, я не хочу бути віруючою. Хочу бути як усі, після школи заявила неньці першокласниця Оленка. Чому? Здивувалася ненька. З мене всі насміхаються, а мені від цього хочеться плакати. Якщо ж ти не дозволиш бути невіруючою, то до школи я більше не піду. Добре, спершу ми поговоримо, а потім сама все вирішиш. Домовилися? Оленка згідно кивнула і сіла поруч із мамою. І ненька почала свою розповідь. Донечко, коли тобі було всього 5 місяців, ти тяжко захворіла. 5 місяців дуже мало. Ти вдягнена в повзунки та сорочечку, тільки вчилася сидіти. Була такою кумедною та надзвичайно милою. А через твою хворобу ми з татом багато плакали. Не хотіли, щоб ти померла. Наша перша донечка, наша крихітка. Та лікарі лише розводили руками, мовляв, дитину не врятувати. Ми з тобою перебували в лікарні. У твої маленькі тоненькі ручки лікарі раз у раз вставляли голки крапельниць. Коли ти задихалася, то давали кисневу подушку і робили безліч болючих уколів. Я була у розпачі. Щогодини життя все далі відступало від тебе. І ось однієї ночі, коли ти знову здригалася від болю та плачу, я змучена схиляла коліна, як колись дуже давно вчила моя старенька бабуся, і почала благати: Господи, якщо ти є, якщо ти існуєш у цьому світі, спаси мою донечку, зціли її, зроби це чудо, Господи, я цього ніколи не забуду. Я досить довго плакала навколішках, і в моє серце несподівано починав вливатися спокій. Я пригадувала своє дитинство, віруючу бабусю, її розповіді про Христа, її прості молитви. Мені ніхто не міг допомогти, ніхто не міг урятувати тебе, крім нього, Ісуса. І знаєш, Оленко, Він це зробив. Після моєї першої в житті молитви ти міцно заснула. А невдовзі, на диво всім медпрацівникам, тебе зовсім здорову з лікарні виписали додому. Ми з татом були найщасливішими людьми на світі. Ми всім і всюди свідчили, що для нас зробив Господь, а твій лікар навіть припинив бути атеїстом. Ось так, донечко. Відтоді ми дуже любимо і шануємо Господа, який здійснив для нас це чудо.
Тепер, Оленко, вирішуй, бути тобі віруючою чи ні. Добре подумай, що для тебе зробив Ісус, як Він тебе любить. Чи варто забувати про це через чиїсь нерозумні кпини? Ти вже велика, тож сама повинна все вирішити, а я піду годувати обід. Коли мама знову повернулася в кімнату, дівчинка стояла навколішках і шепотіла. Ісусе, прости мені, вибач, будь ласка, я не знала, що ти так багато зробив для мене. Господи, я хочу бути віруючою завжди. Дорогий друже, можливо, що з тебе також насміхаються пустотливі діти. Не журися. Пригадай, як багато зробив для тебе Ісус. І хоч Він не зцілив тебе так, як Оленку, але пам'ятай, що саме заради тебе Син Божий пішов на Голгофу, щоб дарувати тобі вічне життя.